Вітаю всю спільноту. Сьогодні у нас на огляді, ну, як на мене, цікава річ. Вона заслуговує на увагу. Це приціл День-Ніч, знов компанія ZIYOUHU. Приціл називається N V нуль нуль дев'ять A L R F, що говорить про те, що прицільчик з далекоміром і БК має бути. Ну, і чим він мені сподобався, принаймні чого я його взяв на огляд. Із-за його розмірів. Зараз ви все побачите, він приходить в такі ось коробочки. Приходить, як зазвичай, точно так, як і теплік прийшов від ZIYOUHU без акумулятора. І проходить він в такому евакейсі. На відміну від тепліка, тут є свій якби Night Vision логотипчик. Ну, прикольно. Скажу так, прикольно. Тепер що ми маємо всередині, коли відкриваємо? Ми маємо сам приціл, пізніше ознайомлю. Так, в комплекті йде така кліпса по типу фотоапаратної, але реалізація не дуже. Про це поясню пізніше. Іде мішочок, такий типа замш, велюр, щось таке, фіг поймеш. Іде е, картрідер на флешку. І блочок іде, ну, як зазвичай, китайці не дуже за цим пильнують. Іде блочок зарядки. До речі, він непоганий, але під китайську розеточку. Треба купувати перехіднички і зразу підклеювати. Оце все, що ми маємо в комплекті. Ну, ключики, два запасних болтика йде. Ну, переходимо до нашого прицільчика. Перше, я вже над ним трошки попрацював. Розміри. Ви бачите? Дивіться, я вам скажу його повну длину. п'ятнадцять сантиметрів від краю лінзи до краю окуляра. Якщо брати разом з планкою, то буде шістнадцять. Окулярчик, якщо ми знімемо, то він ще буде менше. Ну, це. Так, по ширині він у нас має, він у нас має, ну, скажімо так, дев'ять, грубо говоря, даже вісім з половиною. Вага. Вага всього. Я вже беру з планочкою. Вага приборчика з планочкою.
Із сакумом п'ятсот дев'яносто вісім грам, грубо говоря, шістсот. Почну з недоліків. Е, самий гірший недолік, який зараз в ньому є, який напрягає трошки, звісно, це те, що в ньому некоректно працює Б К, і я це поясню пізніше. До речі, він є двох видів моделька. Е, от, якщо така от кнопочка, то це з ел ер еф, і тут ще бувають ці кнопки червоні у ел ер еф версії, де є е, далекомір. Є точно такий приціл без далекоміра. Він десь на сто доларів дешевше. Ось. То перший недолік, це, е, який виправиться, я думаю, прошивкою слідуючою. Знову прошивки у нас, друзі. Другий недолік, я його вже виправив, я трошки юзав цей приціл. Ви бачите, зараз я поставив сюди болти, які зажимаються ось, можна зажати. <laughs> Тут болт іде ем чотири. І йшли звичайні гаючки. Ну, ем чотири, блін, я не знаю, чим його закручувати. Я їх викинув, поміняв на такі гайки. Це вже, ну, це, скажімо, мелочі, але вже, ну, то, то можна зробити. Ще один момент. Я додав колечко налаштування. Ось. Бо все ж таки зверху знаходиться ліхтар, збоку знаходиться далекомір. І я вам скажу, коли ти починаєш крутити, ти по-любому щось будеш перекривати. Зазвичай або далекомір, або ти будеш перекривати ліхтар. Тому, додавши колечко настройки, надруковане на три де, все вирішилось. Ще один момент. То, що я казав, наш е- захист лінзи по типу фотоапаратного. Бачите, він такий, як зроблений з кнопочкою кліпсу. Він має тако стати, як в фотиках, і защолкнути. Но він стає косо, він якось так, що... Ось дивіться, вибачаюсь. Ось, наче він защолкнувся, але ти до нього доторкаєшся десь воно тако, і, ну, часто випадає. Як це можна вирішити? Я надрукую сюди бленду соту, яка одінеться, так як я роблю на ен ве нуль сімдесят п'ять, на ен ка нуль нуль вісім я зробив це, і на Гайоджі вже зробив джі ес п'ятсот п'ятнадцять. Або можна взяти такий фліпчик. На цю лінзу фліпи треба тридцять сім, тридцять сім міліметрів. Він стоїть десь приблизно два долари.
І якщо його вдягати, не вийде вдягнути його вверх, бо буде закривати ліхтар, вниз не вийде, бо мішає планка. Єдине, що я знайшов, можна отако на бік. Він дуже плотненько сідає, прикольно. Але відкриватись буде, ось, бачите, ось. Отако. Можна чуть-чуть вниз. Ну, в принципі, в принципі, терпімо. Можна так зробити. Кому подобається. Захист лінзи, я думаю, тут потрібно. Жалко буде, якщо поцарапається. Це із недоліків, які можна виправити самому. Тепер йдемо до плюсів, яких набагато більше в цьому прицілі. Перше, що вони класно зробили і мені подобається реалізація, це різьбовий ход головки ліхтаря. Вона виходить по різьбі. Нема оцього совання і можна шаг налаштувати. Так що це плюс. Це плюс в цьому ліхтарику. Ще один момент. А, ще один мінус, вибачаюсь. Ну, це не мінус, це якби то, що мені не сподобалось. Тут є чотири болта. І візуально вони кажуться на однаковій відстані. Але коли я захотів цю планку трошки змістити вперед, ну я думав, зараз зміщу, зрозумієте, і буде на трьох болтах триматись. Нічого не виходить, не співпадають отвори. Коли ви зміщаєте планку, отвори вже не будуть співпадати. Ще плюс, це мінус по отворам, да, що вони якби візуально кажуться на одній відстані, здаються, а насправді ні. Але плюс то, що е, всі болти підпружинені. Тобто в гнізді болта, де є різьба, на низу стоїть пружинка, і вона піджимає болт, що не дає вам перетягнути болт і послабити його. Тобто він не розкрутиться. Буває, люди, я бачив вже не раз, які купували і в мене приціл, вони садили ці болти на фіксатор різьби. Ну, і я не розумів, на що то люди роблять. Ну, будуть мати тоді проблему гріти, прогрівати, це вже головняк. Що ще? На тактильні відчуття. Він приємний. Він такий не ковський і не шершавий, такий, знаєте, щось е- схоже по відчуттям, таке щось середнє між матовим анодом і звичайним анодом. Таке, знаєте, от, ну, не відчуття металу, таке, як, типу, як софтач. Ось. Е- Тепер переходимо до наших плюшок цього приціла. Кнопочка увімкнення окремо знаходиться. Тут ще один мінус знаходиться під цією кришкою. По-перше, звісно, ну, вже можна було б кришечку зробити, щоб не відкривалася за допомогою якогось відкидного болта. Але мінус, дивіться, не знаю чого, вони поставили сюди роз'єм мікро ю ес бі. Не Type-C, а мікро ю ес бі. І другий фотоапаратний вихід. Ну, я думаю, ви ним користуватись не будете. Але чому не Type-C, для мене це дивно. В сучасному світі всі вже давно перейшли на Type-C. І реалізація через мікро ю ес бі мені не зовсім зрозуміла. Зверху знаходиться у нас роз'єм під батарею, корпус, да, під батарейку вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Абсолютно всеядний, їсть як і з плюсовими клемами, де з пимтиком, так і з плоскими. Тепер, що хочу сказати вам по самому прицільчику. Я був дуже приємно здивований роботою вдень. Я пізніше зроблю якісне, у мене є відео, але я вам зроблю якісне роботу його вдень. Тут шістнадцятикратне збільшення. Мене воно трошки якби напрягло. В якому плані? Ну, зазвичай, ну куди в такого малюка шістнадцять крат втулити? Але вдень я пробував на відстані його сто сорок сім метрів. І на цій відстані в цього малючка на шістнадцятій кратності я бачив кран п'ятнадцять на п'ятнадцять, газовий кран. Я його чітко бачив. Єдине, що кожен раз, коли ти збільшення робиш, приходиться поправляти чіткість. Різкість, чіткість треба під-, підправляти. Але для дня, для дня, ну, дуже прикольно. Вдень збільшення круто. Вночі після четвірки вже не вистачає цього ліхтаря. Ставиш доп-ліхтар, вже можна до восьмерки працювати. Я ставив з доп-ліхтарем вночі збільшення. Ну, хоча я вам скажу, що навряд чи ви вночі будете з таким збільшенням працювати, воно вам просто не потрібне. Ось, тому зазвичай перших трьох крат, що тут є збільшення, їх, ну, буде вам вистачати. Тобто прицільчик, от я вам скажу так, вночі до ста п'ятдесяти метрів шикарна штука. Тобто він відпрацьовує своє. Е, Що в ньому ще вас може напрягти? Відсутність російської мови. В ньому є тільки англійська мова. Ну, із доступних для нас, для більшості, це англійська мова. Але інтерфейс дуже е, зрозумілий, він якби вообще мене, ну, не визвав в мене ніяких е, напрягів. Е, перше, що в цьому прицілі, перша менюшка, вона працює, тут кнопка меню. Це стартове меню, якщо ви його нажмете, ви зайдете в налаштування. Перше буде там Б К, балістичний калькулятор. І зараз його трошки коснемось. Далі буде там налаштування різних видів сіток можна. Ну, скажімо так, по налаштуванням нормально все. Яка проблема з Б К? Справа в тому, що коли ви вмикаєте Б К, Б К показує. Б К вмикається окремо. Тут два є меню, а є підменю. Е, перша кнопка затримуєш три секунди, виходить під меню, в якому можна увімкнути Б К. Б К не вмикається разом з, з далекоміром. Далекомір працює окремо. Щоб Б К увімкнути, треба зайти в підменю і увімкнути функцію, там переключити рычажок, це буквально там п'ять секунд. Але в Б К все є, як і в звичайного е- балістичного калькулятора у більшості прицілів. Єдиний пункт меню, який відсутній в цьому Б К, це вага кулі. Незрозуміло. Все є, вага кулі нема. Е- виробник поки мовчить, у мене якби легенький шок. Ну, як можна, як може коректно працювати Б К, коли нема ваги кулі? Оце те, що я вам казав, що Б К коректно не працює. Воно показує там поправки, все, якщо я завів всі величини, він пригає, якби показує. Але я думаю, що то все буде приблизно. Ще один недолік його. Але, блін, плюси перекривають. Це не дуже інформативні сітки. Сама перша сітка, вона більш-менш інформативна, я вам їх доповню, покажу. Але інші сітки, вони, блін, таке відчуття, що вони з якогось дешевого приціла коліматора їх познімали. Вони чогось більш коліматорного типу. З мілдотами тільки одна є. Ось.
Що ще в нас по цьому прицільчику такого гарного? Це я вам скажу картиночка. Пристрілка в один постріл, заморозка йде, якщо в хендбекері заморозочка йде, ви нажимаєте по осі X один раз, неважливо в яку сторону, в плюс чи в мінус, і замерзає картинка. Тут є окрема кнопка заморозка. Вона знаходиться в налаштуваннях. Якщо перша це балістичний калькулятор, то нижня кнопочка йде заморозка. Є виставлення різних дистанцій. Ви можете швидке перемикання між дистанціями, ви можете їх це вручну ввести. В підменю можете зразу налаштовувати собі яркість екрана і контрастність, що теж прикольно. Ось, і що ще можу сказати про менюшечку? А, гіроскоп. Дуже прикольно працює гіроскоп. Далекомір працює теж бездоганно. От тут далекомір працює бездоганно. Ще один момент налаштування. Чому все-таки я вважаю, що тут було б гарно, якби працював коректно далекомір, ой, Б К. Тут при збільшенні сітка стоїть на місці по типу другої фокалки, тобто налаштування по типу другої фокалки. І тому або пристрілювати на дистанції його і ставити самому собі мітки, як в прицілах то роблять другої фокальної площини, або доробляти, чекати, поки дороблять цю прошивку, дош'ють. Ось цей приціл, ціна цього прицілу в середньому чотириста п'ятдесят доларів. Якщо вам треба мінік, і вам достатньо, достатньо буде наявності одного тільки далекоміра без Б К, я однозначно вам його рекомендую. Ну, приколь... В день взагалі прикольна річ. Це шістнадцятикратне збільшення дуже прикольно. Ну, блін, я не очікував, що буде така якісна картинка. Що це, звичайно, не така, як там в дорогих прицілах, але для своїх грошей, ну, блін, приціл дуже прикольний. Я вже навіть подумаю його поставити собі на булпап і погратися трошки, трішки ним. Ну, бо сам по собі він так, ну, блін, навіть візуально прикольний. Тому будемо чекати на нову прошивочку. Так, е, е, якщо хтось буде купувати, скажу вам, де я ці болти. Я купив, замовив болти інші, вони йдуть, але ці я зняв від мостика Lasta Weaver. Він коштує десь приблизно чотири долара. Я зняв і поставив сюди, і зразу все, все заграло як надо. Тому цікава річ. Покажу вам менюшку вже окремим відео, як він виглядає всередині. І про налаштування розкажу в слідущій частині. Це таке коротке ознайомлення. Так що дякую за увагу. Всім вдалих пострілів.